Верес – це вічнозелений низькорослий чагарник, який утворює пишні китиці з дрібних квітів. Він цвіте з кінця літа і до середини осені. Верес з кожним роком стає все популярніший. Вічнозелені дрібногіллясті пишні кущики прикрашають сад круглий рік. Сучасні селекціонери створили дуже багато сортів. Зазвичай це невисокі рослини від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти сантиметрів заввишки, але є і більші сорти. Гілочки густо вкриті дрібною лускатою листвою, яка щільно прилягає до пагонів. Гілки внизу дерев'яніють, у верхній частині зелений приріст. Кущики виглядають мальовниче весь сезон і навіть взимку. Квіти дрібні різного забарвлення, як дзвіночки, зібрані у безліч суцвіть свічок, пагони вересу ними ніби всипані. Основні забарвлення сортів вересу – це є біле, лілове, пурпурне, рожеве. Після того, як цвітіння закінчиться, квітки залишаються на рослині майже всю зиму. Вони стають сухими, але при цьому зберігають яскравість забарвлення і тільки взимку поступово блідніють. Посадки вересу завжди виглядають ошатними, суцвіття обрізають вже навесні, і верес швидко формує новий сріблясто-смарагдовий приріст молодих пагонів. В сьогоднішній день є дуже багато сортів вересу із сріблястим листям, зеленим листям, золотистим листям, сорти з квітами, які не розкриваються, сорти з махровими квітами. Верес часто путають із ерікою, це є різні рослини. Еріка цвіте навесні, а верес в кінці літа. Виростити садовий верес порівняно просто. Це легка у догляді рослина, але за умови, що будете правильно все робити при посадці. У відкритому ґрунті вибирайте добре освітлене місце. Можливо, із розсіяним світлом, але не тінисті. Ґрунт найкращий для вереса – це є слабокислий або кислий. Посадка саджанців проводиться у відкритий ґрунт як навесні, так і восени. Верес досить посухостійка рослина, але у спеку рекомендується поливати. При правильному догляді верес добре розростається і створює стабільні гарні посадки, які залишаються дуже на довгий час. Верес дуже морозостійка рослина і прекрасно зимує у відкритому ґрунті без накриття. Для такої рослини потрібно вносити добрива для кислого ґрунту. Верес гарно поєднується з багатьма рослинами. Ідеально підходить для створення композицій із хвойними рослинами.